Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. З виходу Alien Isolation минуло вже 10 років!
9 чи 10? 10!
З нагоди цієї події Creative Assembly офіційно заявили, що розробляють продовження, написавши цілого листа.
Саня, друг, я пишу тобі лист.
Та пообіцяли поділитись подробицями про другу частину, коли будуть готові.
І казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?" Я кажу: "Як чому? К новому підпалу".
А з неофіційного ще є чутки про портування першої частини під VR шоломи та окремо оновлене видання для нових консолей. Call of Duty Black Ops 6 вийде 25 жовтня, але Activision вже опублікували релізного трейлера наперед.
Ти приїжджай завтра.
А ні, не завтра.
Чого?
Немедленно треба їхати. Немедленно.
343 Industries офіційно перейменувались і тепер називатимуться Halo Studios.
Гаразд, ваша правда, почнемо спочатку.
До того вже пліткували, що наступні частини Halo розроблятимуться на Unreal Engine 5. Це справді так, розробники навіть виклали у підтвердження цього маленького тизера.
Нехай я вам вірю.
Я знав, я знав. Нарешті мені хтось повірив.
Розробники Detroit Become Human відзвітували, що напродавали 10 мільйонів копій гри.
Великий успіх.
GSC Game World знову везуть S.T.A.L.K.E.R. 2 в Сінгапур, тож напевно варто чекати нових кадрів гри в інтернетах десь з 17 по 20 жовтня.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Цьогорічний Indie Cup Ukraine розпочав реєстрацію, тож якщо ви розробник крутої інді-забавки, варто спробувати позмагатись. Реєстрація триватиме до 3 листопада.
Хто не встиг, я не винен.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!